Всім привіт! Мене звати Олексій, це моя машина B M W i four. Зараз вона заряджається від станції Ionity потужністю триста п'ятдесят кіловат і видає на мою машину двісті десять кіловат. Тож в цьому відео я хочу поговорити з вами про таку компанію, як ENEL X. Це роумінговий оператор з Італії, який дозволяє вам користуватися отакими зарядками, навіть якщо у вас немає карточки B M W Charging, про яку я розказував в попередньому відео. Отож, що таке ENEL X? Це італійський оператор, який має свої станції в Італії, а також має багато різних роумінгових станцій по всій Європі. Компанія ENEL X пропонує дуже цікаву бізнес-модель. Вона полягає в тому, що ви маєте купувати собі певну підписку з набором кіловат-годин, які ви можете використовувати на зарядці. Якщо ж ви не купуєте цей пакет, то вартість однієї кіловат-години доволі висока, близько одного євро, що значно дорожче, ніж навіть напряму на цих зарядках, оскільки напряму вартість приблизно вісімдесят євроцентів. Вони вам пропонують купити пакет кіловат-годин за доволі хорошу вартість і таким чином знизити вартість однієї кіловат-години до тридцяти-сорока євроцентів. Таким чином, ця вартість є однією з найнижчих в Європі і можна конкурувати хіба що з Tesla суперчарджерами. В своїй попередній подорожі в Європу взимку на Tesla Model три я користувався зарядними станціями через B-Charge оператора італійського, а також із цього оператора ENEL X. І це виходило доволі дешево і виходило навіть дешевше, ніж Tesla Supercharger. Проте, звісно, вам треба дивитися актуальні ціни на сьогодні, оскільки вартість постійно плаває. У ENEL X з'явилися нові пакети, яких ще не було тоді, і у Tesla Supercharger також помінялася вартість на один кіловат годину, тепер там доволі дешево, значно краще, ніж було взимку. Тож, якщо ви вибираєте собі ENEL X для подорожі, вам варто знати деякі наступні речі. Цей набір пакетів, він різниться від кожної країни. Наприклад, в Польщі взагалі пакетів ніяких немає, і вам треба платити по одному євро завжди.
Загалом компанія ENEL X діє в багатьох країнах Європи. Ви можете, в принципі, запустити станції багатьох різних операторів через мобільний додаток ENEL X. Питання лише в тому, по якому тарифу. Адже ще донедавна можна було купити тарифний план для Італії і користуватися ним по всій Європі. Але, на жаль, починаючи з двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року, всі тарифні плани, призначені для Італії, можна використовувати лише на території Італії. Загалом тарифні плани є у трьох країнах: це Італія, Румунія та Іспанія. Кожній з цих країн діють свої тарифні плани, які можна використовувати лише в цій країні. Наприклад, в Італії є такі пакети, як City, Travel та Travel Plus, які включають в себе до триста двадцяти кіловат годин і відповідна вартість до сорока євроцентів.
Також періодично діють знижки, які знижують ціну ще на десять центів.
В Румунії діє всього два платних тарифи – Basic X та Premium X. Найбільший із них дає вам знижку до двадцяти чотирьох євроцентів, що доволі дешево порівняно з іншими операторами в Румунії. В Іспанії також є всього два тарифні плани на п'ятдесят та сто сорок п'ять кіловат годин. Обидва пакети дають вам вартість до тридцяти одного євроцента, що також доволі дешево. І звісно, що кожній країні є можливість використовувати Pay Per Use Basic. Тариф, ціни в якому доволі високі, проте немає абонплати та обмеження в кіловат-годинах.
Але є проблема в тому, як оплачувати за ENEL X.
Оскільки ENEL X не приймає банківських карточок, виданих українським банком. Тож які у вас залишаються варіанти? Перший варіант, той, який я особисто використовував і використовував дуже багато різних людей, це PayPal. Вам треба зареєструватися в PayPal. По суті, PayPal в цьому випадку являє собою прокладку. Оскільки ви гроші на PayPal не кладете, ви просто прив'язуєте свою банківську карточку, видану українським банком, наприклад, в моєму випадку це Монобанк, до цього PayPal, а далі PayPal прив'язуєте до ENEL X. Коли гроші списуються, відбувається навпаки. ENEL X списує гроші з PayPal, а PayPal списує гроші з вашої банківської карточки, виданої вашим українським банком, наприклад, Монобанком. Можна прив'язувати як гривневу карточку, так і валютну карточку, різниці немає. Проте чомусь далеко не у всіх доступний варіант прив'язки PayPal до ENEL X. Я не знаю чому, у мене він доступний був завжди, у деяких людей чомусь його нема. А, тому у вас є ще запасний другий варіант, як вам вийти з цієї ситуації. Ви можете собі відкрити віртуальну банківську карточку Європейського банку від компанії Zen. Ця компанія пропонує вам реєстрацію, будучи в Україні, без ві пі ен, з українським номером телефону, на український паспорт. Ви відкриваєте цю карточку, і у вас є віртуальна карточка MasterCard Європейського банку, яка видана в євро. Поповнити цю карточку ви можете за допомогою вашої валютної єврокарти вашого українського банку, наприклад, Монобанку, Укргазбанку або банку ПУМБ. В будь-якому з цих банків ви можете відкрити собі валютну карточку, покласти на неї валюту, готівку через касу. Потім, коли готівка з'явилася на вашій карточці, ви додаєте цю карточку в Apple Pay або Google Pay на вашому телефоні. І далі вже за допомогою додатку Zen кладете гроші на Zen з вашої валютної карточки. Таким чином, ваша готівкове євро кладеться на Zen. Там є комісія, е, в вигляді двох відсотків на транзакцію з вашої валютної карточки на Zen. На поповнення через касу у вас комісії немає, тобто у вас фінальна комісія за все йде два відсотки. Це не низька комісія, проте у вас і не будуть досить великі суми, щоб вам за то переживати. Третій також альтернативний варіант – це, наприклад, платіжна карточка Wise, також видана фінансовою установою Європи, але тут же важче, оскільки Wise зараз не видає карточки українцям, які перебувають в Україні. Єдиний варіант вам оформити карточку Wise – це перебувати в Європі або бути через ві пі ен типу в Європі, далі мати якийсь договір оренди, що ви там живете, якийсь пруф вашої адреси в Європі. Тож якщо ви живете, наприклад, в Європі, то ви можете оформити собі карточку Wise, і далі вже цей Wise прив'язати собі до ENEL X. Зареєструватися в ENEL X доволі просто. Можна використати ваш звичайний інтернет, який є у вас вдома, можна використати звичайну вашу українську сім-карту, якою ви користуєтеся, ваш імейл і все, все українське, яке у вас тільки є. Вам не треба ніяких ві пі ен для реєстрації, нічого. Ви, перебуваючи в Україні, можете реєструватися в ENEL X без проблем.
Процес реєстрації в ENEL X доволі простий. Реєструємося через мобільний додаток. Вказуємо ваше ім'я, прізвище, ваш імейл, країна може бути Україна, регіон Європа. Вказуємо ваш пароль та погоджуємося на умови. Ставимо галочки, тиснемо далі.
Підтверджуємо ваш імейл за допомогою листа, який прийшов вам на пошту. Далі входимо з вашим логіном і паролем. Після чого знову тикаємо галочки.
Вибираємо вкладку My Account. Під секцією Public Charging вибираємо Add Payment Method. На новому екрані знову підтверджуємо, що ми хочемо додати новий метод оплати. Далі заповнюємо ваш номер телефону та вашу адресу. Як і телефон, так і адреса можуть бути українськими, ніякої проблеми немає. Далі вас перекидую в браузер, де ви маєте вибрати, ви хочете карточку чи PayPal. Заповнюйте дані карточки Zen або Visa, або обирайте PayPal. Якщо обрали PayPal, то вводите логін і пароль від вашого PayPal. Далі обирайте карточку, яка прив'язана до PayPal, з якої будете списувати гроші. Наприклад, це картка Монобанка. Знову заходите в My Account, Add Payment Method і дивитеся, що ваш спосіб оплати доданий. Далі під цією секцією обираєте Select Public Charging Fee. І тут обирайте собі тарифний план, який вам підходить. Тарифні плани для Італії доступні для купівлі ще на території України.
Які є підводні камені? Перший головний підводний камінь – це розрахувати необхідну кількість кіловат-годин, які вам потрібні на вашу подорож. Якщо ж ви виберете, наприклад, більший пакет, ніж вам треба, наприклад, вибрали пакет Travel Plus на триста двадцять кіловат-годин, а використали менше, наприклад, двісті кіловат-годин, то в такому випадку у вас просто згорає ці сто двадцять кіловат-годин, і в перерахунку на вартість однієї кіловат-години вона вже коштує значно дорожче. Вже не сорок центів, а там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят центів, що вже невигідно. Друга проблема, якщо ви, наприклад, взяли свій пакет на сто шістдесят кіловат годин, захотіли використати сто вісімдесят. Таким чином, оці двадцять зайвих кіловат годин ви використовуєте по найвищому тарифу по одному євро. Тому цей варіант з ENEL X, він краще за все підходить людям, які гарно вміють планувати і вміють розрахувати, скільки їм треба цих кіловат годин. А також дисципліновано можна зробити, наприклад, якщо ви під'їжджаєте до станції, і це ваша вже остання зарядка, ви бачите, що у вас, наприклад, залишилося там сорок кіловат годин, то ви можете зарядитися рівно на сорок і їхати далі вже по інших зарядках, які, наприклад, більш дешеві, вже менше одного євро. Ще один момент полягає в тому, що тут є плата за простій. Якщо ж ви занадто довго заряджаєтеся, то тоді у вас виходить доволі дорога зарядка. І немає сенсу їхати на якусь повільну зарядку, оскільки вартість однієї кіловат-години в пакеті все одно йде однаково, що для повільної зарядки, що для швидкісної, тому їдете на максимально швидкісну, наприклад, на станції Ionity. Ще один важливий нюанс – це те, що підписка автоматично поновлюється кожного місяця. Тому, якщо ви купили підписку, наприклад, там з п'ятнадцятого числа поточного місяця до п'ятнадцятого числа наступного місяця, то за кілька днів до кінця не забудьте переключитися на безкоштовний тариф. Це тариф Pay Per Use Basic. Він безкоштовний, він з вас нічого не вимагає, в ньому всі зарядки по одному євро. Якщо ж ви провтикали і у вас місяць поновився, то не переживайте, можна написати імейл саппорт, що вибачте, я дурак, в мене, коротше, місяць поновився, А, нічого страшного, ви тоді переключаєтеся на Pay Per Use Basic, місяць не використовуєте оці кіловат-години, потім пишете в підтримку знову і вам гроші повертають на вашу картку або ваш PayPal, з якого ви оплачували. Проблеми в цьому немає. Якщо ж вам подобаються такі відео з лайфхаками, як дешевше зарядитися в Європі, ставте обов'язково лайк та підписуйтесь на цей канал. Також, подорожуючи в Європу, не забувайте собі купити медичне страхування. До кінця цього літа є класна пропозиція зекономити десять відсотків на страховці, купуючи через сайт Hotline Finance. Посилання на промокод буде в описі до відео. Отож, час продемонструвати, як це працює в реальному житті. Ви приїхали на станцію, відкрили ваш порт, вставили конектор сі сі ес два в моєму випадку. Далі ви дістаєте свій телефон і запускаєте додаток ENEL X. В цьому додатку ви маєте знайти себе, для цього от є кнопочка. Далі, бачите, тут є чотири станції показано, треба так от приблизити. Далі в переліку треба знайти станцію по номеру, яка відповідає вашій станції. Цей номер вказаний на станції, бачите, тут C Z Ion E двадцять один сорок вісім нуль чотири. Знаходимо станцію з таким же номером. От є E двадцять один сорок вісім нуль чотири. Вибираємо її. Вам пише потужність, максимально тут триста п'ятдесят кіловат для машин з вісімсот вольтовою архітектурою або двісті десять кіловат для машин з чотириста вольтовою архітектурою. Тут вам вказаний, е, ваш тариф. В моєму випадку це зараз Pay Per Use Basic. У вас може бути це Travel або якийсь інший тариф. Е, от вказана вартість. Вартість тут завжди вказана повна. Якщо у вас вибраний тут, е, Travel, то тоді у вас все одно буде вказана повна вартість, але списуватись буде з Travel. Далі у вас вказаний спосіб оплати. В моєму випадку, бачите, це PayPal. Я нажимаю Start Charging. Іде під'єднання. Тут на станції іде авторизація. Виберемо англійську мову, щоб було зручніше. Ось іде Preparing to Charge. В додатку також іде зворотній відлік дев'яносто секунд на підключення. По факту це зазвичай займає до однієї хвилини. Тож не хвилюйтеся. Пішов заряд, а станція считала відсоток машини тридцять чотири відсотки і набирає потужність. Поки що зупиняю зарядку, зараз покажу вам, як запустити цю саму зарядку через банківську карточку. Якщо у вас, наприклад, немає PayPal, але у вас є Zen. В кінці заряджання у вас показаний повністю деталізований звіт. Він може бути трошки неактуальним, оскільки я швидко закінчив сесію, то воно ще не встигло мені тут, е, все підрахувати. Але у фінальному списанні, е, там буде списано там буквально кілька центів за от, е, цей початок сесії. Вибрана тепер карточка, і так само починає зарядку і буде далі списуватись гроші вже тепер з карточки. Тобто підхід з PayPal і з карточкою він однаковий. Третій варіант, який ви можете оплатити на сьогодні, е, за ENEL X, це карточка Wise.
яка спокійно підв'язалася до ENEL X. І бачимо, що так само карточка Wise спокійно зчитується і йде зарядка. Таким чином, на сьогодні є три варіанти, як можна запустити зарядку з ENEL X. Це PayPal, це Zen і це Wise. Детально, як оформити карточку Zen або карточку Wise, або оформити собі PayPal, можете пошукати в інтернеті, я про це розказувати не буду. Але якщо вас цікавить конкретно це питання, як відкрити собі Zen або Wise, або PayPal з банківською українською карточкою, напишіть його в групі подорожуючих на електромобілях. Посилання на групу буде вказано в описі до відео.
А як бачите, в мене тут три сесії. Перша сесія це була з PayPal, друга сесія з Zen і третя сесія з Wise.
Всі ці списання працюють і всі ці три варіанти вони робочі на сьогодні. На жаль, у вас немає варіанту просто додати вашу банківську карточку якусь українського банку до ENEL X, і таким чином ви не можете користуватися просто так. Тобто у вас є необхідні додаткові умови. Вам треба зареєструватися в Zen або в PayPal. Або ж якщо ви живете в Європі, то можна ще також в Wise. Також, можливо, ще варіант з Paysera або з Payoneer, але я не пробував, тому що в мене Payoneer немає, а Paysera не можна отримати собі віртуальну карточку, тільки фізичну. Отож, кому підійде цей ENEL X?
Загалом є сенс його використовувати лише в тих країнах, в яких діють пакети – в Іспанії, в Італії або в Румунії. Отож, якщо у вас подорож до однієї з цих країн, ви можете використовувати ENEL X без проблем. Проте зауважте, що в Румунії та в Іспанії максимальні пакети доволі маленькі.
Якщо вам відео сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. Адже на цьому каналі є багато класних цікавих відео про електромобілі, про подорожі на електромобілях, поради електромобілістам, початківцям, тим, хто давно їздить, поради, як зекономити в Європі, дайджести зарядної інфраструктури України, огляди на автомобілі, інтерв'ю з власниками електромобілів, різні технічні цікаві відео, порівняння електромобілів і так далі. Все про електромобілі, все, що вас цікавить, може бути тут, на цьому каналі. Тож, я думаю, вам всім сподобаються інші відео, які тут викладені. Напишіть в коментарях, про яку ще мережу ви хотіли би відеорозбор. Всім дякую за увагу, до зустрічі, бувайте!